Доступа к башне уничтожены при взрыве. Трубопровод поврежден, но еще функционирует. В служебном ангаре есть прыжковые ботинки. С их помощью можно преодолеть трубопровод.
Усім привіт, з вами я, Андрій, і я продовжую проходити гру Doom. Це вже четверта серія. Хто не бачив три попередніх, я залишу посилання на плейлист знизу у відео. Ну а вам я бажаю приємного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а я продовжую. Завдання у нас доволі просте, нам потрібно забратись в ось цю аргент-башню, но для початку нам потрібно знайти тапочки. <laughs> Та, якби не дивно, нам потрібно знайти черевики, за допомогою яких ми можемо забратись в цю саму башню, так що давайте йти просто вперед і зараз шукати ці черевики. Так, у нас контрольна точка досягнута і вже якісь демони появляються. Ну ви... Просто я не можу з вас. Так, і ще один? Ні, все, більше нікого немає. Так, а тепер нам потрібно кудись? Сюди, напевно, забратися, але у нас немає доступу, так що йдемо просто зараз сюди. Хто? А, ще тут є. Ого. А, невже я зараз програю? Хух, все, спокійно.
Демоническое присутствие ликвидировано, блокировка снята.
У, все, ми зняли блокіровку, тепер нам потрібно сюди, так? Нам потрібно сюди. Але зачекайте, так. Візьмемо дробовик, на всякий випадок.
Аргент-башня или Аргент-индуктор была построена в две тысячи сто двадцать седьмом году на основе командой Главное достижение ОАК.
Вау, крутяк, це мені не потрібно. Так, куди нам потрібно? Мені, мені, мені сюди. Так, ось ті самі чоботи. У, подвійний стрибок. Ух ти, круто.
Аргент-башня или Аргент-индуктор была построена в две тысячи сто двадцать седьмом году на основе прототипа, разработанного командой Хайдра. Это главное достижение ОАК.
Та ну тебе нафіг, серйозно. Так, все, ми тепер забрали ці наші турботапочки. Можемо чуть-чуть підлікуватись. Ах, чи ні, не можемо підлікуватись. І все, ідемо далі. Так, походу я йду в правильному напрямку. Зараз нам сюди, потім звернемо туди. О, все, нарешті. Так, бронік ми можемо, в принципі, і забрати. Ага, нам навіть не сюди, а куди? Стоп. Сюди. Ага, потім сюди, я зрозумів.
А, курва мать, що робити? Хух, все, нарешті, я вже тут. Додумався, як і куди перескакнути, тепер можемо просто йти далі. Але нам потрібно ще якісь взяти патрони, бо немає. До дробовика п'ятнадцять залишилось, до плазмової зброї практично сто і все. Капут, а чим демонів убивати тоді? Так, тут нічого немає. Так, ідемо, напевно, сюди. Оп. Добре, що у нас є ці турбочоботи. Оп, а ти хто? Е, помри. Шмаль. Так, ідемо далі. Ніхто нас не повинен зупинити. Оп. Так, краще будемо використовувати цю зброю, вона на дальших дистанціях, ну, нормально так стріляє. І на ближніх теж не фігово. Хоп, узяв, просто запустив декілька ракет і все, нема демона. Оп. Так, я сюди перестрибну чи ні, мені цікаво. І де що? Ах, суки, демони! Ходи сюди. Де ще один? Сюди ходи. Так, краще я візьму свій дробовик. Свій дробовик. І давай, погнали. Фух, я перескакнув. Думав, чесно, цього не трапиться, но... Є. Так, куди нам далі йти? Оце питання таке хороше таке. Хороше, напевно, сюди. Але як сюди зайти? Давайте подумаємо. Хм. Так, я кудись точно не туди звернув. А нам туди потрібно було йти. Точно. А, затупив. Затупив. Ну нічого, зараз давайте зробимо так. Потім так, і зараз піднімемось по цій драбинці. Хоп-хоп, все, я тут. Ой, вас тут є доволі багато. Ну нічого. Погань здохне. Так, ще будуть? Ну, звісно ж. Куди без вас? Є. Все, погнали далі. Нам потрібно туди рухатись, але давайте... Ой-ой-ой. Демонюка.
Ходи сюди. Сюди його, ось так. Так, давайте візьмемо гвинтівку і зараз гвинтівку всіх перестріляємо. Хух, все, більше нікого немає, можемо взяти здоров'я. І що тут є? О, нові секрети. Давайте глянемо, що у нас є. Ми можемо взяти, в принципі, в принципі, ми можемо взяти до цієї зброї глушилку або термоудар, хоча термоудар у нас є. І можемо взяти до кулемета розумний приціл, так що давайте його і візьмемо. О, оце взагалі тема. Тепер можемо йти далі. Нам потрібно якось вибрати... Ой-ой. А, мене вбили. Чудово! Тако, я вже тут. Тепер нам лишається просто перебратись туди і все. О, а ось це шмаль. Коротше, ми маємо цю шмаль убити, так як вона хоче запустити цю башню і знищити весь світ.
Она попробует вручную открыть портал в ад.
Ну, я думаю, вона виглядає якось поприємніше.
Хотя Аргент-башня не работает, связь с их измерением еще существует. Мы в огромной опасности, доктор Хайден.
Вона недостатньо то, що хоче знищити весь світ, так і виглядає як якась шмара. Блін, закрила двері, от шмаль.
Здравствуйте и добро пожаловать в ОАК.
Так, нам сюди чи не сюди?
Это патентованная система фильтрации аргент-энергии, разработанная доктором Оливией Пирс.
Так, нам, напевно, не сюди, але ми заберемо звідси їхню пушку.
Мы — единственная корпорация, владеющая этой энергией.
Вау, двохствольний дробовик.
Мы способны преобразовывать чистую энергию ада в управляемую аргент-энергию.
Навіть пише супердробовик. Ну це тема, тема.
Получаемая энергия питает этот комплекс, а Аргент-башня передает ее по всей Солнечной системе, позволяя всем обитателям Земли и близлежащих колоний жить беззаботно и продуктивно.
Так, це що таке? Не знаю. А це? А це що таке? А, запис кодексу, окей. Тут закрито, а тут можемо підлікуватись.
Но одни мы не справимся. Нам нужна команда. Команда людей, полных энергии, потенциальной энергии.
Хух, все, погнали.
Раскройте свой потенциал.
У-у-у. Вау, нормально. А, бляха, а що їх тут так багато, алло? Де вона? А, вона тут.
Сюда. А, патронів мало, шмаль. Та подохни вже. У мене і так патронів нема, а ви ще хочете. А, ні, є, все, нормально. А, де вона? Та йо-моє, вона мене вже заколібала. Ух, вроді все. Всіх перебив. Тепер лишається піти далі. А, тут ще є паливо, о, люкс. Так, і як нам піти? О, тут є прокачка, окей. Люкс. Точніше не прокачка, а патрони. О. А нам... Я навіть не знаю, як нам. Хм. До речі, теж ідея непогана. Оп. Заберемо ключ. Так, можна газувати далі. Хілка. О! Нарешті, я на місці. І так, мені потрібно знищити цей реактор. Але... Ну, ви розумієте.